Добрий день, мої шановні українці! Як правильно відмовлятися від пропозиції або як правильно погоджуватися на пропозицію в англійській мові? І що американці не люблять? Давайте говорити. Розкажу вам історію. Пару років тому ми поїхали з чоловіком в Україну. Моя бабуся е, жила в Карпатах, я вважаю себе гуцулкою. Приїхали ми в Карпати до знайомих, і там мого чоловіка, мій чоловік американець, і там мого чоловіка питається: ви хочете каву чи чай? Мій чоловік послухав запитання, засміявся і сказав: каву, будь ласка. На що у відповідь почув: ой, у нас кави немає, може чай? В цьому малень... в цій маленькій історії є велика розбіжність між тим, як українці ставляться до запитання і американці. Перше, що я хочу зауважити, оце така, знаєте, колоритна замальовка культурна. Коли, якщо ви приїдете в Америку і вас запитаються, чи ви хочете це чи то, треба чітко зразу казати: я хочу ось це, або я цього не хочу. Наприклад, як вас запитаються, would you like a coffee? Чи хочете ви кави? Вам треба сказати yes, please, так, будь ласка, або no, thank you, ні, дякую. Що американці не люблять, ну просто не зрозуміють, якщо ви будете казати, ні, я не хочу кави, тому що я відмовляюся від твоєї чашки кави е, після обіду, тому що я не можу спати, тому що в мене кофеїн впливає на моє здоров'я, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А по-англійськи це би звучало так. Would you like a cup of coffee? А ви відповідаєте, no, I don't really want to take a second cup of coffee because I gave up coffee, the second cup of coffee of the day, because it influences my sleep and I don't want to do that. Без пояснень. No explanations needed. Е, треба просто відповідати yes, please, так, будь ласка, or no, thank you. Ні, дякую. Якщо вас запитаються, would you like tea or coffee, вони дійсно мають на увазі, чи ви хочете каву чи чай. І кава, і чай є в наявності. Оце таке дуже українське, яке, я сподіваюся, вже буде зникати у нас в нашій українській культурі. Чи хочете каву? Та ні, дякую. Та, будь ласка, та ні, дякую. Та, та будь ласка, кави. Ну, добре. Цього в Америці немає. Треба зразу чітко послухати запитання. Would you like coffee, please? Yes, thank you. No, thank you, можете сказати. Або можете сказати yes, please, а відповідаєте no, thank you. Може бути така ситуація, що вас можуть запитатися другий раз по якійсь іншій причині. Ви можете сказати no, thank you, for now, I don't want coffee. I don't want coffee. No, thank you, I don't want coffee. Але завжди е, пояснень не потрібно і відповідаємо ми з посмішкою. Would you like a coffee, please? Yes, thank you. No, thank you. Yes, please. No, thank you. Звернення Do you want a coffee?
Чи ви хочете каву? А набагато простіше, е, пряміше, ніж would you like a coffee? Would you like a coffee? Ем, я би сказала, більш культурніше. Але якщо вас хтось запитає в ресторані "Do you want coffee?" Ем, це також дуже культурно. Do you want a coffee? No, thank you. Do you want some coffee? Oh, yes, please. Часом я слідкую за українцями, і я спостерігаю таку відповідь. Я не знаю, мені здається, це, українці, це різниця між українською ментальністю і американською ментальністю. Людину питаються: "Do you want water with your meal?" Ви хочете воду з їдою? А людина каже: "It's okay." Е, все добре, я би так переклала. It's okay, все добре. Що є неправильною формою відповіді, воно ем, люди дійсно не розуміють, чи ти хочеш, чи ти не хочеш. Отож, would you like water with your meal? Ви хочете воду з вашою їдою? Yes, please. No, thank you. Maybe later. Можливо, пізніше. Maybe later. Можливо, пізніше. Ось такі можуть бути е, форми відповіді, які, на мою думку, дуже легко запам'ятати, і ви завжди маєте їх наготові, щоб відповісти. Без пояснень.